Вправа 1016. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке у нас перше рівняння. Бачимо тут 4х плюс 5х помножити на 13 дорівнює 1404. Ну, давайте тоді додамо до 4х 5х. Я думаю, зрозуміло, що це 9х. Ну, чому можна і так міркувати? Можна х винести за дужки, а в дужках тоді буде 4 плюс 5, що множиться на 13, і це дорівнює 1404. Є. Отже, буде х, що множиться, 4 плюс 5 – це 9, помножити на 13, і це дорівнює 1404. Є. Як 9 помножити на 13? Один із варіантів – це 13 помножити на 10 і відняти один раз по 13. Тобто від 130 треба відняти 13, це буде 120 мінус 3, це буде 117. Тобто ми пишемо, що х, що множиться на 117, це дорівнює 1404. Є. Ну, а тепер, як нам знайти невідомий множник х? Пишемо, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 1404 поділити на відомий множник на 117. Ну, нічого не зробиш, давайте ділити куточком. Отже, ну, давайте десь тут записуємо 1404, що ділиться? Що ділиться на 117. Ну що ж, 140 поділити на 117, це буде 1. Пишемо 1. Тут буде 117. Віднімаємо. 0 мінус 7 не віднімається. Позичаємо 10 мінус 7, це буде 3. 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 1 це 2. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо, зносимо 4. 234 поділити на 17, це буде 2. 2 на 7 – 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, 1 на 2 – це 2. Віднімаємо. Залишок буде 0, то записуємо, що х тоді дорівнює 12. Все, ми розв'язали наше рівняння. Переходимо до другого рівняння. 7х мінус х поділити на 12 дорівнює 315. Ну добре, 7х мінус х. Ми можемо його записати і так, як 7 помножити на х мінус 1, що множиться на х, поділити на 12, і це дорівнює 315.
Так, добре. Ну, якщо ви розумієте, що від 7 невідомих одиниць, якщо відняти одну невідому величину, вийде 6, прекрасно, можете це не писати. Ну, а я все-таки записав х як одиниця, що множиться на х. Від цього х не зміниться. Виносимо х за дужки. Тоді у нас залишиться в дужках 7 мінус 1 поділити на 12, це дорівнює 315. Так, 7 мінус 1 – це 6, то ми пишемо х, що множиться на 6, що ділиться на 12, це дорівнює 315. Звичайно, що ми могли б зараз помножити 315 на 12, але це не має сенсу. Дивіться, ми запишемо, що таке поділити на 12. Поділити на 12, так як 12 – це 6, що множиться на 2, це поділити на 6, а потім іще раз поділити на 2. Тобто я можу записати цей вираз ось таким чином: х помножити на 6, а поділити на 12 – це поділити на 6 і поділити на 2. І це дорівнює 315. То дивіться, 6 поділити на 6. Я їх можу викреслити, бо це буде одиничка. Тобто у мене залишиться тепер х, що ділиться на 2, це дорівнює 315. Ну і тут уже інтуїтивно ви розумієте, яке число поділити на 2, це буде 315. Треба 315 помножити на 2. Або невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, то ми пишемо х дорівнює частка 315, що множиться на дільник на 2. 315 помножити на 2, це буде, пишемо, що х дорівнює 630. Є. Ну що ж, ми розв'язали і перше, і друге рівняння, а тепер записуємо відповідь. Пишемо внизу відповідь. Коренем першого рівняння є число 12, другого рівняння є число 630. Ну що ж, ось таке завдання на повторення розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.